Кременчук. Е, Зараз у нас на годиннику восьма нуль п'ять, дев'яте місяць, одинадцяте число, тобто вересень, початок осені. Все ще теплий, хоч і пройшли дощі. Ну і хочу з вами поговорити про те, що ж таке С Б В. Ця абревіатура означає українською мовою спеціальні бігові вправи. Відповідно, для чого ми їх робимо на, наприклад, карпатних групових тренуваннях Укртатнафта або ж після паркранів Project Рандею, для того, щоб закріпити і покращити правильну природню техніку бігу. Що мається на увазі під природньою? Розкриваємо цей термін. Це та техніка, яка є для конкретного бігуна оптимальною і за своєю механікою найбільш продуктивною, а значить такою, що зменшує ударне навантаження за рахунок м'якого приземлення, за рахунок алгоритму правильного виносу стегна, положення тіла і корпусу рук, дихання, зведення лопаток, виведення ребер вперед і багато-багато ще інших є нюансів. Але в цілому можна собі уявити такого добротного райдера на самокаті, і ви бачили, наскільки виноситься стегно під час відштовхувань однією ногою такого самокатчика на механічному саме самокаті, і який йде в нього льос. Так оце от близько, близько до природнього бігу для вашої візуалізації. Ми робимо зазвичай, відповідно, стосується мене як тренера, моя методика така. Ми спочатку робимо три-чотири повторення джогінга, це значить біг підтюпцем, це коли руки випрямлені внизу, і ми так дуже часто на носочках перебираємо ноги, корпус злегка вперед нахилений. Це завжди підготовча вправа. Так ми налаштовуємо потрібний каденс і поставу. Далі вже йде специфічна робота, дивлячись на те, які задачі у конкретного тренування. Наприклад, вчора на сьомому тренуванні Укртатнафти ми пропрацьовували бокові зв'язочки, і це були відповідно приставні бокові кроки, по два правої сторони, по два лівою. Це були сіртаки, це коли перехрет, такий грецький танець є схожий на ці рухи. І бокові випади ланцюжки з переступами, фронтальні випади. Це вже навіть пішла робота більше на квадрицепс, на передню частину стегна.
Е, Ну, от, наприклад, так, да? Бувають е, силові спеціальні бігові вправи, бувають там, як, наприклад, оленячий біг, комплексні на е, силу відштовхування, правильність приземлення, е, бувають на координаційні, там біг спиною. Е, їх маса, маса існує, бувають елементи з плайометрики, е, які, значить, м'язи пропрацьовуються і зв'язочки, які використовуються при баскетболісти роблять також, крім бігунів. І я знаю, що боксери такі вправи. Ці вправи доволі таки інтенсивні, вимогливі до опорно-рухового апарату, тому важливо їх робити на м'якій поверхні і дозувати в правильних пропорціях. І, і іноді краще дещо навіть зменшити інтенсивність і, і не доробити е, такі вправи, ніж переробити і тим самим е, якусь збільшити вірогідність отримання. Е, тому бажано такі. Е, добрий ранок, добрий ранок. Е, сім'я Коваль. Причина онлайн дуже проста, що середи в мене чергування з сьомої тридцяти до одинадцятої, і я спілкуюсь зі своїми підписниками для того, щоб покращити свої комунікативні, скажімо так, здібності, ораторські здібності, і крім того, паралельно, як така новинна агенція прямо з басейну в мене йде саме в середу. Як у вас справи? Це зараз, я так розумію, я з Людою спілкуюсь чи з Павлом? Напишіть в чаті. Зараз сказував в цьому відео саме про специфіку використання спеціальних біговправ на своїх групових тренуваннях з корпоративною командою «Татнафта» і на рандеях. Свій досвід ділюсь. Тішить те, що ось ми вже сьоме тренування підряд займаємось після одної бігової роботи спеціальними біговими вправами, і люди покращують, дійсно вже покращують більше як за півмісяця, виходить, що більше трьох тижнів займалися двічі на тиждень цими вправами і покращення. Ага, це Павло. О, вітаю, вітаю, що ти перший раз за місяць будеш бігати після найважчої в житті хвороби. Це знаменно, знаменно і радує. Погода, як бачиш, в Кременчуці, наприклад, доволі таки комфортна для бігу. Зараз близько двадцяти градусів о восьмій ранку. Думаю, що в Житомирі плюс-мінус таке, що робить. І в мене питання також до тебе, може, напишеш, чи використовуєш ти в своєму тренувальному плані спеціальні бігові вправи окремо робиш на стадіоні чи ні?
Бо з мого досвіду класний ефект по використанню цих вправ, хоч зачасту не хочеться їх викор... ну, робити, вони доволі таки інтенсивно навантажувані, але вони мають сенс. От вчора бігли з моїми підопічними, серед них були і новачки, п'ять кілометрів, другий, третій пульсові. Аеробно ніхто з них не зупинився, вже більш м'яко амортизують, приземлюються люди і, по суті, по суті, відчувають оцю от розмовну пульсову зону. Готуємось до київського марафону незламності, який пройде дванадцятого-тринадцятого жовтня в Києві на Трухановому острові. Це наш основний такий старт, ми підводимось під нього. Читаю, три роки тому при підготовці до марафону десь тижнів три робив С Б В. В цьому році було лінь. Так от, якщо лінь самому робити, ти знайди <laughs> людину, яка полюбляє це виконувати. Наприклад, в мене був свій це знайомий наш Василь Коломієць. Також я дивився, там є Ігор Слюсаренко, наприклад, такий бігун у нас практикує часто на травичці такі вправи. Крім того, був досвід на Stop Runners в Києві. Ми регулярно, але ми там для розминки виконували спеціальні бойові вправи. Вони, в принципі, були як інтегровані в динамічну розминку. В мене це йде після основної частини перед заминкою, окремим блоком. Ми десь хвилин п'ятнадцять як мінімум виконуємо, зазвичай п'ять вправ у нас. І по чотири повторення десь від двадцяти до тридцяти метрів, в залежності від складності інтенсивності. Далі ми стрибаємо через там зазвичай п'ять фішок і робимо коротке прискорення близько десяти-п'ятнадцяти метрів. Отака у нас методика виконання цих вправ. Ти можеш подивитися фрагменти відео ще й на цьому каналі. Таня знімала те, що ми робимо. І зараз класно, що хоч ми в вісімнадцять тридцять починаємо доволі вже пізно для вересня наші групові тренування, і під завершення у нас півтори години тренування триває, ближче до двадцяти, звичайно, темно. Можливість заходити в залу спортивну, тут такий спорткомплекс у нас «Нафтохімік», і там робити і спеціальні бігові вправи при гарному освітленні, і заминку, розтяжку. В цьому році на масаж ходив, почав вісімдесят-сто кілометрів в тиждень бігати. Так, це гарний інструмент для відновлення, так само, як і баня, сауна, так само, як міофасціальний реліз з м'ячиками, теж тобі рекомендую його використовувати або придбати собі рол. Мають місце для бігуна, який багато, саме в твоєму, як в твоєму випадку, мається багато годин на тиждень, там, скажімо, починаючи з семи годин бігу на тиждень, великий є ризик отримання травм і краще відновлюватись додатково, крім того. Я відновлююсь у воді, наприклад, плаваю.
І, е, звичайно, найкращий і найважливіший відновлювач – це якісний сон. Тому е, закликаю, закликаю всіх бігунів е, акцент робити на відновлення через сон. Якщо не виходить навіть е, якісно поспати вночі, як сьогодні в мене, наприклад, так вийшло, чомусь комари кусав. Е, Після такого вологого ранку вчора розвелось багато москітів. Е, І вставав навіть два тридцять е, ранком. Е, Перебитий вийшов сон, то краще, наприклад, зараз я зміну закінчу в одинадцять годин, побіжу додому на обід, кімарнуть в обід, якщо є така можливість, доспати. Сон надважливий, надважливий для відновлення. У нас такий спорт з ударним навантаженням підвищенням. Тож вчіться слухати свій організм, бігайте по пульсу, з пульсоміром. Ну і в ідеалі мати тренера, який зі сторони бачить вас і веде, є зворотній зв'язок, спеціаліст. Що ж, я бажаю тобі, Паша, продуктивного відновлення твоїх тренувань, регулярності і зваженості підходів твоїй методиці. Передаю привіт твоїй сім'ї, друзям з Житомиру. Побачимось, сподіваюсь, доволі таки скоро. І да прибуде з вами фітнес-сила. Побачимось на змаганнях, тренуваннях та консультаціях плавання, триатлону та бігу. До побачення!